Вітаю, дорогі друзі! Слово на кожен день. І тема двадцять сьома. Говоріть правду. Говоріть правду. Ну, давайте ми подивимося книга Приповістей, дванадцятий розділ, двадцять другий вірш. Тут написано: «У Господа, чинячи правду, його уподоба». Можливо, ви знаходитесь в ситуації, коли брехня здається єдиним можливим варіантом її вирішення. Якщо ви не хочете створити собі проблему у відношеннях з Богом, не робіть цього. Уста брехливі огида у Господа, а чинячи правду його уподоба. Приповісті, книга Приповістей, дванадцятий розділ, двадцять другий вірш. Коли ви обманюєте, то шкодите своїм відношенням, відношенням, да, відношенням, значить, стосункам з Богом, іншим людям і собі. Ще раз повторю, коли ви обманюєте, то шкодите своїм відношенням, стосункам з Богом, іншим людям і собі. Лукавство зрадливих їх вигубить. Книга Приповістей, одинадцятий розділ, третій вірш. Лукавство зрадливих їх вигубить. Неправда завжди має наслідки з наступних, з наступних причин. Перше, Бог чує вас, коли ви молитеся. Є речі, про які ви не хочете говорити з Богом, але це перше, що Він хоче, захоче обговорити з вами, а саме ваша нечесність. Тому, коли ми молимося до Бога, приходимо, Він чує нас. Це перший такий, да, от тезис буде, да, у нас. Бог чує нас, коли ми молимося. Є речі, про які ви не хочете говорити з Богом, але це перше, що Він захоче обговорити з вами, а саме ваша нечесність. Тобто, коли ми приходимо до Бога, ми повинні бути чесні. І коли ми починаємо бути нечесні з Богом, Він що? Він каже, я хочу обговорити з тобою оце питання, ти нечесний зі мною. Тобто, далі розмова не, не піде. От тому що потрібно, навіть які б там не були обставини, що б у вас там створилося, ви повинні бути чесним перед Богом, сказати чесно. Чесно, от так, так як воно є, щоб Бог бачив вашу щирість, то ви в молитві відкриваєте серце перед Богом і кажете: Господь, да, зробив те, зробила те, згрішив там, те, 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 ну, де, де є а, нечесність, да, поступили з кимось нечесно. Треба це все винести, тому що далі не поїде паровоз, <laughs> як ти казав, да? Далі нічого не буде. Бог чекає е, каяття людини, що вона призналася в цьому, що це е, нечесно, і покаялася. Тоді буде далі розговор. Друге, вона позбавляє, неправда завжди має наслідки з наступних причин, це ми говоримо зараз наслідки, да, неправди. Перше, це нечесність, да, те, що ми казали, що ми повинні е, поговорити з Богом чесно і покаятись в цьому, да, і признати, що нечесно. Да. Друге, вона позбавляє, да, оця неправда, е, не, е, вона позбавляє вас вашої впевненості перед Богом. У Біблії сказано, улюблені, коли не, коли не У Біблії сказано: улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога. І чого тільки просимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Це перше Івана, третій розділ з двадцять першого по двадцять другий вірш. Тобто, коли людина приходить до Бога в молитві і не говорить правду, тема така, говорить правду, да? Що, що виходить? Людина перестає бути впевнена перед Богом. Да? Чому? Тому що неправда. Неправда – це, значить, наслідки від неправди є. Людина не може бути впевнена перед Богом. Чому? Тому що вона от, а, нечесна, да? Тобто вона неправда в її житті є. Значить, перед Богом. <clears throat> От чому. А коли людина, коли людина чесна перед Богом, да, то, значить, що є? То людина тоді що? Вона приходить з вірою, улюблений, коли не винуватить наше серце. Тобто, то ми маємо відвагу. Коли серце не винуватить нас, то ми маємо відвагу, приходячи до Бога. Наше серце нас не, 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 це, не обвиняє, да? Наше серце по-русски нас не обвиняє. Не, по-українськи не винуватить нас серце. То ми маємо відвагу до Бога і чого тільки просимо, одержу, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Тобто чинимо любе для Нього, виконуємо Його заповіді, приходимо чесно до Нього. І тому Господь, написано, да, що е, йде на зустріч такій людині. От щоб не, щоб, від, щоб наша впевненість перед Богом, щоб ми не були позбавлені впевненості перед Богом, ми повинні бути що? Щоб наше серце нас не, не обвиняло. Написано, якщо серце не обвиняє вас, то тим паче Бог. Тут написано так, да? Що улюблені, коли не винуватить вас серце, то маємо відвагу до Бога. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Господь хоче благословити таку людину і допомогти такій людині, но Він не піде на компроміс з неправдою. А наслідки неправди – це що? Це людина відділяється від Бога. Вона не може з ним мати відносини, тому що гріх відділяє. І Господь не потерпить компромісу. Е, написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому людина должна смиритися, покаятися, да? Щоб Божа благодать прийшла в життя, щоб відновлення прийшло, щоб Господь допомагав людині. От. Так що <clears throat> одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе, любе для Нього. Любе для Нього ми робимо. Тому ж треба запитати себе, чого, чому ми не получаємо того, що ми просимо, подивитися, наскільки ми чесні перед Богом. Не хитрі, не лукаві, да не обманюємо Бога, а в молитві чесні. Тобто це дуже важливо. Третє. <clears throat> Неправда завжди має наслідки. Да?
Які, третє, ви ризикуєте бути викритими у вашій неправді. Пам'ятайте, пам'ятайте, уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лиш на хвилю. Це книга Приповістей, дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Коли люди дізнаються, що ви говорили неправду, вони втрачають до вас повагу, рівень їхньої довіри різко падає, а репутація, яку ви створили роками, зазнає удару, від якого ви можете не оговтатися. Бачите, які є наслідки неправди. Це дуже важливо розуміти. От. Апостол Павло пише, якщо ви чули про нього і навчилися в нім, бо правда в Ісусі. Що треба робити нам, віруючим людям? Да? Апостол Павло пише, якщо ви чули про нього і навчилися в нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим, щоб відкинути за першим поступ, поступуванням старого чоловіка, який затліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тому, тому то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один до одного. Єфесян, книга Єфесян, четвертий розділ, двадцять перший по двадцять п'ятий вірш. Тобто людині потрібно розуміти, що <laughs> вона должна що робити? Якщо вона в нього вірить, чула про нього, вона должна вчитися у Бога. Да? Вчитися так, як він вів себе. І коли людина дивиться так, як вів себе Бог, і також подражає Богу, да? Також повторює те, що він робив, робить це образом життя, тоді зміни в житті такої людини будуть. Тому що сам Господь благословляє таку людину. І вона має послух до Божого Слова. І що ж він каже? Да? Е, значить, в нім, бо в нім, бо правда в Ісусі, в ньому правда тільки, в Ісусі Христі правда. Він правдивий, він <coughs> приніс цю правду, Божу правду, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка. Тобто відкинути образ життя старого чоловіка. Думки, слова, е, дії, вони, які були раніше старі, потрібно це відкинути. Да? Перестати так жити, старого чоловіка, який затліває в звабливих пожадливостях. Якщо ми не приймаємо Боже Слово, то ми залишаємося жити в звабливих пожадливостях. І це все нас, ну, розруху несе в наше життя. Звабливі пожадливості. Якщо людина живе, так як каже Бог, вона залишається жити по-старому. А це звабливі пожадливості, які розрушають саму людину.
Тому, щоб не було розрухи в житті людини, Господь каже, що ми повинні що? Відкинути такий образ життя, да? Такий спосіб життя. Тому що це затліває в звабливих, в звабливих пожадливостях. Та відновитися духом вашого розуму. Тобто відновитися, щоб наш розум, наш дух, наше життя змінювалося, обновлялося Божим Словом. Нам потрібно змінювати наш, наші думки, наш розум должен бути іншим, обновлятися Божим Словом. Да. І зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом. Тобто, якщо ми зима, ми одягаємо теплі речі, да? Літом легкі речі, да? До сезону, одягаємося до сезону. Так що у нас, якщо ми прийшли до Бога, вже стався інший сезон. Раніше ми ходили в лахмотях, сьогодні ми надіваємо, да, царську одежу, Божу одежу. І вона для людини вона буде комфортна, тому що Слово Боже зодягає людину. Вона знаходиться в духовному світі одіта, красиво, так, як Бог хоче, це, щоб вона, ну, як вона була одіта. Да? Одітися – це думки, слова, дії, образ життя, цінності, все змінюється. Вона одіта по-іншому. Ви чули і бачили людей, які дійсно красиво одіті, але відкриває людина уста свої, да, починає говорити і думаєш, Боже, лучше б вона не відкривала. Іде грязь, іде, ну, таке зло, іде хамство, нецензурна лексика і так далі. А інша людина, вона може не так ярко одіта, але вона культурна, вона чинна, ну, вона спокійна, вона з любов'ю, з добротою і добрі слова говорить. Тому що <clears throat> все залежить, все залежить від людини, що в неї внутрі, які цінності, які, що вона одіта, да, які думки в неї, чим вона живе. Це дуже важливо. Тому нам треба жити Божим Словом. І Боже Слово буде робити людину приємною для життя на землі, да, для інших також людей. Так що, щоб ми були приємними, от, нам потрібно задягатися іншими словами, які, мислями, які говорить Бог по відношенню до нас. От, ми відкидаємо старий образ життя і одягаємося в новий. Беремо Слово Боже і наповнюємося цим Словом Божим, щоб воно одягало в нас наші думки, наші слова, наші поступки, наш образ життя, наші цінності змінювалися, так, щоб ми були іншою людиною. Створеною за Богом у справедливості і святості правди. Справедливість і святість правди. Створеною за Богом таку по задуму Богу, де должна бути людина. А для цього потрібно людині трудитися, вивчати Боже Слово, говорити правду, змінювати свої думки, да, змінювати свої слова, змінювати свої дії. Це все тут, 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 ще раз тут. Людині Господь за її труд, Господь дає винагороду такій людині.
Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до ближнього. Ми вже відкидаємо неправду, <laughs> перестаємо брехати, перестаємо говорити неправду, тому що бачили, які наслідки, да, то, що я казав перед цим. І це буде дуже погано для людини. Так що людина відкидає неправду і говорить правду ближньому, бо ми члени один до одного. Тобто ми е, допомагаємо друг другу, коли ми говоримо правду, коли ми поважаємо друг друга. От, тому що правда, вона піднімає авторитет людини, тому що правдива людина така, як є, <clears throat> каже, як є, це дуже, е, скажімо так, допомагає іншим людям і самій людині допомагає. Говорить правду. От тому він і каже, відкинувши, значить, е, <clears throat> неправду відкинувши, говоріть кожен, кожен правду до свого ближнього. Тобто будьте людьми, які з ближніми, з тими, з ким ви спілкуєтесь, да, на роботі, вдома, в сім'ї, коли правдива людина, і авторитет є, їй довіряють, її слухають, а вона може допомогти комусь, да, тому що вона створена по Богу. Так що говоріть правду, і за правдивими людьми стоїть Господь. <clears throat> Це сьогодні <laughs> по цьому, по цій темі на сьогодні все. Значить, слідуюча буде двадцять восьма у нас тема «Довіряйте Богу». Все, дякую за те, що ви були на цьому, на цій зустрічі зі мною. Всього найкращого.